Друзі, всім привіт! На ранковій ярмарці не зміг пройти повз ось такого шикарного карасика. Один в один. Тому сьогодні посмажимо його в казані, буде смачно, хрустко і цікаво. Приєднуйтесь, поїхали! Як ви вже здогадались, у нас сьогодні тільки один основний. Це наші такі муху поймали. Як ви вже здогадались, у нас сьогодні один основний інгредієнт – це наші карасики. Я попередньо їх гарно почистив, промив, все, вони вже повністю готові, майже готові для смаження. Для паніровки використаю кукурудзяну муку, сіль та перець. З самого початку я хочу зробити надрізи на наших карасях. Ось так беру і до хребта легенько надрізаю, щоб всі дрібні кісточки, які є в карася, і які всі дуже побоюються, повністю просмажились. І після цього процесу їх там не буде. Останній карасик. Так, тепер я солю і перчу кожного карасика окремо. Не люблю я в мисці там це все робити одночасно всі. Я витрачу краще на п'ять хвилин більше, але в результаті у мене будуть карасі коректно посолені і поперчені. Так, друзі, значить, карасі покарбовані, надрізи зроблені, вони посолені, поперчені. Ще за рахунок цих двох маніпуляцій, які ми окремо робили, з них витікла вже вся вода. Тому от зараз вже дійсно там нема ніякої водички, і для смаження це дуже класно. Тепер нам треба їх вивалити в муці. Я підготував два щільних звичайних продуктових пакета. В них наші карасі перекладаю і засипаю муку кукурудзяну, зав'язую пакет всередині те, що. І ось так ми робимо. Ось, будь ласка, всі карасі в муці. Ось так вони виглядають. Просто супер. Зараз швиденько нагріваємо казан, заливаємо масло і смажимо.
Казан нагрівся. Заливаю олію. Робимо фритюр. Беру карасів за хвоста, ось так, це дуже просто, і закладаю в казан. Струшую зайве борошно. Максимум хвилинки півтори, і вони будуть готові. Зараз побачимо. Карасі готові. Викладаю на тарілочку з серветкою їх. Подивіться. Поправляю карасі, щоб вони рівномірно смажились. Ось, дивіться, які три красення. Друзі, найприємніший момент. Ось така тарілка карасиків смажених у нас вийшла. Подивіться, які вони красиві. Зараз будемо куштувати. Спочатку, ну, хто їсть, хто не їсть, я їм хвостик. Зверху достаємо кісточки. І отак від голови. М. Дуже соковите м'ясо. Кожна партія смажилась приблизно секунд сорок до хвилини максимум. Сама проста і доступна річкова риба, але м'ясо настільки смачне, солодке. Однозначно рекомендую до приготування. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!